Кажуть, вдома і стіни допомагають. Якщо цього не відбувається, треба замінити стіни. Саме так вирішили футболісти ФК «Бердичів», перейшовши зі звичного поля шкіряника на газон стадіону «Прогрес». Приймали вони команду з Новоград-Волинського «Звягель-750». Матч нагадував розстріл, де бердичівлянам відводилася роль виконавців вироку. Повна ігрова та територіальна перевага впродовж усієї гри. Футболісти ФК «Бердичів» немов грали у своє задоволення, а у таких випадках зазвичай і демонструється висококласна та видовищна гра. Впродовж першої її половини бердичівляни раз за разом атакували ворота суперника, начебто натякаючи, ще трохи пограємось, а потім почнемо. На останніх хвилинах першого тайму п'ятий номер бердичівлян Ігор Шумило сказав «все, досить» і забив два чудових м'ячі. Другий тайм проходив у такому ж руслі. Наші футболісти не давали спокою воротареві Звягелю, вболівальники несамовито їх підтримували. В одній з чергових атак після блискуче розіграної комбінації у штрафному майданчику суперника невтомний Шумило потроїв рахунок. В результаті відбулася заміна голкіперів з обох боків. Володимир Слободенюк, напевно, вирішив надати можливість відпочити Нджелопесу перед наступними боями. Тренер Звягелю хоч якось урятувати становище. Його сподівання остаточно розвіяв наш Олександр Іващенко, забивши останнього четвертого м'яча. Отже, рахунок гри 4-0 на користь ФК «Бердичів». Наступний двобій відбудеться на стадіоні «Прогрес». Чи все ж таки на Шкірянику?